Дивіться, показую. Варіант номер 1. Це Violet Queen, його ціна 850 гривень. Зверніть увагу на колір губи і колір пелюстки. Губа темна, пелюстки світлі. Ціна 850. Новинка Violet. Губа під колір пелюсток. Темніший колір, теж такі гарні пишні кущики. Ціна 700 гривень. 700, це номер 2, нехай так буде. І Violet номер 3, назви не скажу, це просто капець, яка вона шикарна. Довжелезні квітоноси, вона дуже буйно квітне, ціна її 750. Три варіанти. По висоті. Я не можу сказати, ось ця пробита Violet, ні, оця Violet New, а ця без назви. Ось така темна квітка. Бачите, колір губи і колір пелюстки має однаковий колір. Темний. Це така світленька. Ця, кстати, ну, подібна до Violet Queen, можна сказати, по оттенкам. А це саме справжній Violet Queen. Ось їх є три варіанти. Хто бажає, будь ласка. Я не знаю, як вам, мені оця взагалі так запала. Леопардиків наразі немає. І це я тримаю пакет. Ну, щоб ви розуміли, і достати з пакета. А, можливо, бо їх, дівчата, їх знаєте скільки? Їх раніше було мало, зараз їх дуже багато варіантів. Є ще інший вайлет, тут, мені здається, манго Ірочка є, зараз покажу. А мініатюрних